Україна – єдина країна. Україна – єдина страна. Слава Україні! Слава героям України! Слава українцям! Поїхали! Україно, ми з тобою, буде разом наша доля.
Харчування нормальне, чи одягатися є що?
Хар...
Взагалі забезпечення тут нормально?
Харчуємося добре. Є в нас е, і перший, і другий, і салат, і м'ясне, і на вечір риба, чай, компот. Ну, харчуватися немає на що жалі- жалітися.
Як, так як я служив, то тут дуже хороше харчування порівняно з тією срочною службою, дуже хороше.
Тут непогано харчують, так.
А ви ніби як служите, чи ви на роботі як контрактники?
Ні, ми мобілізовані.
Ми мобілізовані. За червень місяць нам заплатили вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот п'ятдесят гривень. А обіцяли скільки?
Так, за цілий червень.
Ну там якось в них та система по нарахуванню того всього. Ну, казали, що там дві з половиною, дві чотириста і буде збільшуватися.
Так.
Але там якось нараховується вже то. На другий, третій місяць вже мало, мало би бути.
На другий, на другий місяць буде ніби півтора тисячі приблизно так, а на е, третій місяць вже буде дві триста, десь так.
Там якось відсоток, бо тут премії зараз не нараховуються, ми ніби як вчимося, ми ну, тільки нас мобілізували.
Там нараховують зарплату з попередньої зарплати. То перших п'ять днів ми отримали по сто тринадцять гривень, потім друга зарплата вже на відсоток йде з першої зарплати, тоді так з відсотками такими трошки, бі- трошки більше.
Чим раз, чим раз ті більші премії нараховуються, і вислуга, і тоді вже за три місяці офіцери казали, що десь ті, наче фіни, що то буде десь воно вже тих порядка тих двох з половиною тисяч.
Ну, з- а взагалі самі тренування, сама та підготовка, ви ж проходите по-любому стрільбу якусь.
Так, так як ми кухарі, е, то ми такої підготовки не проходили.
Але хлопці проходять, проходять блокпости, проходять там обшуки, їм інструктори розказують, як правильно обшукати, як той блокпост зробити, як його там захистити. Ну, таке в буквальному розумінні поняття про військову вже нагадують хлопцям ті, що не служили в військових батальйонах, військових частинах, дають. Я знаю, та як в нашій країні зараз така ситуація, то що так добре, що воно так то є, але ну, хотілося б кращого, скажімо так, всьому більш здавало, щоб вже ніби та революція, вже більш то мало би бути всі, відносно всіх, і командирів, і начальників, і офіцерів, більш то все добросовісніше би мало би бути вже, ніж, ніж та система ніби як є, але вона вроді би і не міняється.
Так. Так, хотілося, щоб було трошки нас почула влада, щоб
Ну, здається, наприклад, як я законопорядний там громадянин, я там не втікав від того військкомата нікуди, скільки раз визивали, стільки раз я їхав, поки мене не відправили. То я думав, тут так всі будуть це ставити до того, що треба, що треба. Але то система якби не дуже то так змінилася. Хоч вона може не зразу зміняється, треба час, але о, хіба отаке побажання.
Ну і щоб мали більше за людей. Ми є люди в першу чергу, а потім військовослужбовці.
Трошки, трошечки, щоб,
У нас нема тої поваги, тої людської, тої, як в армії, там армія, бо то є армія, та армія в першу чергу людина, там як би не було, чи хвора, чи слаба, чи відношення трошки інше, то ще трошки така совєтська совдеп, совдепія тут. По відносно до того, до того всього ще таке.
Що потрібно вчитися?
щоб
Вчитися всім, <clears throat> всім. Особливо починаючи з риба портиться з голови. Починаючи звітом показувати приклад, і воно туди, тоді дійде до низів, а інакше воно.
приїхали сюди трошечки таким, з таким духом, таким трошки настроєм. Зараз він трошки впав. Влада так, таке враження наше, що влада про нас трошки призабула.
Тобто ви хочете, щоб той дух трошки більше підняли, так?
Щоб трошки і дух, і, і моральний, і щоб фізично трошечки нами більше трошки зайнялися.
Ну навіть, та, ну навіть поки показують ті кошти, що виділяються, там люди зібрали, держава виділила на ті військовослужбовці, на той ж територіальний батальйон. Ну, як такого мордування чи ще щось для тих же стрілецьких рот, чи ще щось, аж такого новішого нічого немає, навіть те теж
Бронежилета, простого бронежилета, щоб немає.
мали би всім дати так, як воно має бути, щоб людина відчувала, що вона є захищена, по крайній мірі, з боку держави, а потім вже думати про захист тої держави.
Ви як є золочів'яни, що би ви хотіли побажати іменно патріотичним настроєним людям, які, допустимо, хочуть щось змінити в даній системі?
Ну, щоб не падали духом, щоб вірили в те, що у нас буде все добре в Україні. Що російська влада та їхня пропаганда російська, що зміниться в нашу користь, щоб батьки менше переживали наші. Все буде добре у нас.
Так, все буде добре, і щоб воно, як, як воно буде все згори починатися добре, то воно і буде в низах все добре, я так думаю. Так.
Ну, є ще таке поняття, коли ми почнемо міняти себе, тоді воно буде мінятися навкруги.
Так, ну, відповідно, якщо ми тут є, то ми вже відповідно себе якось змінили, можна так сказати, бо ми сюди пішли, нас не лапали, не привозили.
Так. На, на, на даний час так.
О. Я рахую,
На даний час е, народ себе весь змінив, вся Україна себе змінила, а влада, вроді би, посади помі... е, люди, які на посадах сиділи, змінилися, а система щось не дуже замітно, що вона змінилася.
А що ви хочете, як ви бачите, як її можна поміняти?
Е,
звільнення і жорсткіше покарання. Не, не посада, не погони, а тюрма, трибунал, щоб один, другий, третій знав, що його посадять, що він буде сидіти не рік, не два, а десять.
так.
За, за це все, що він розграбував, що вони то роз, розкрали ту чи іншу ну, там, чи частину, чи в тій же системі вони були. Що за то людина понесе відповідальність за свої злодіяння. Тоді воно буде так же само, як той же лікар, чи той же військовий, чи той же, ну, одним словом, тоді воно поміняється. Якщо не буде покарання, змін ніяких не буде. Просто перестановка ніг.
Ми розуміємо, як наші генерали живуть, як, на яких вони машинах їздять, що з яких вони дачі стоять, що з простої зарплати
Не вистачає.
ніколи нікому не вистачить.
Ну, може комусь привіт передасте, може когось хочете,
Всім родичам, жінці, дружині, братові, сестрові, всього найкращого.
щоб не переживати.
Мамі, рідним, двохрідним, щоб не переживали, все буде у нас добре.
Ти тримайся, моя країно, не бувати тут руїнам. Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайся, моя країно, не бувати тут руїнам. Я тебе кохаю, моя славна Україно. Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайся, моя країно, не бувати тут руїнам. Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайся, моя країно, не бувати тут руїнам.
Я офіцер і, відповідно, патріотичний настрій в мене присутній. Тут офіцери так само зі мною перебували на Майдані протягом, коли ці всі події були. Ну і вбачаємо себе, внесемо, внесемо долю свою в захист вітчизни, відповідно, на Сході, для того, щоб терористи не прийшли на нашу територію, на територію Львівщини, де ми проживаємо.
Ну, треба довести те, що почали. То, що почали в грудні, в січні, в лютому, треба довести до кінця і все. І це не тільки на Сході, а навести в цілій Україні, в державі порядок, в незалежності від рангів і чинів. Зробити в дійсності це перезавантаження, про яке так говорять, яке не відбувається ні на місцевому рівні, ні в Центральній Раді. О. І жити по-новому.
На рахунок страху, страх у кожного присутній. Але справжній мужчина повинен його перебороти, йти до цілі, до цієї, для, яка, яка є його сутність, сутність у мужчини. Вічна боротьба, і все.
Гуртуватися не тільки серед якихось політиків, а гуртуватися навколо ідеї захисту вітчизни, захищати її і максимально бути присутнім всім чоловікам в Збройних силах України.
Задачі буде встановлювати вище командування. Дух у нас, звичайно, бойовий. Є одне ало, щоб цей дух бойовий такий лишався, нас треба вдіти, обути, забезпечити засобами захисту, що, на жаль, чуть-чуть хромає. І тоді, як то кажуть, я все життя прослужив в десантних військах, скажу девізом десантних військ, що нет задач невыполнимых, где є десантні війська. Тому що ви самі бачите, що робиться в нашій державі. От, і це наш, навіть, я скажу, не, ну, обов'язок кожного мужчини захистити свою сім'ю, захистити свою державу. От, в мене багато друзів знаходяться там, на сході, захищають. От. Так що тут нікуди ми не дінемося, тому що якщо ми зараз не захистимо себе самі, то потім вже не буде чого захищати, тому що ворог може і прийти сюди. От у нас деякі люди думають, що у нас тут район такий, що ми Львівщина, що, ну, кажу, в будь-який момент може вистрілити ворог і тут. Тут ми нічого не можемо прогнозувати, тому що треба, нема чого боятися. Це, я кажу, це обов'язок кожного мужчини – захищати себе, захищати свій дім, захищати свою сім'ю.
Україна – єдина країна. Україна – єдина страна. Слава Україні! Слава героям України! Слава українцям! Поїхали! Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайсь, моя країно, не бувати тут руїнам. Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайсь, моя країно, не бувати тут руїнам.
Слава Україні!
Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайсь, моя країно, не бувати тут руїнам. Україно, ми з тобою, буде разом наша доля. Ти тримайсь, моя країно, не бувати тут руїнам.
Золочів.нет.